Ну що ж, Hello Friendly, з вами TheDenisFriendly. Зараз ми пограємо з вами у гру, яка називається Red Ball чотири. Це мій перший, ну, скажімо, такий летсплей, тому let's go пограємо, давайте. Це Red Ball чотири, я не знаю, які були до цього Red Ball, коротше, поїхали грати. Let's go. Пограємо кілька ігор. Так, це не відео. Так, дозволити, дозволити. Так. У нас перший рівень. Погнали. Погнали грати. Let's go. Так. Що там? Злодій! Ух ти, він хоче квадратних зробити. Він хоче перетворити землю в квадратну. Це як в Майнкрафті. Ого! Давайте грати. Так. Мені вже подобається. А як стрибати? Тако? Чекай. Тако? А, понял. Так. Пригунчик. Ага. Ні, назад. Я знаю. Ні. О, ні, майже. О! Юху! Ми виграли. Реклама назад. Так. Ні. Ні. Level другий. Ага, розігнатися. Чекай. Ні, назад. Та що це таке? Ага. Ага, во. Опа! Ага, понял. Опа. Ой. Що я наробив? А, можна і так? Юху! Третій, третій. Ага, понял. Опа! Програв. Ха-ха!
Ага, ага. М-м. Я понял. Дивіться. Ні, і що це дало? Ні, дивіться, ось. А, нічого не дало. То треба покотити. Ні, нічого не дає. І чо? А, може. Тако вийде, ну. А, ха-ха-ха-ха-ха. А. Понял. Ага, тако. Тако. О! Юху! Чекай. Чекай, зараз. Ай, та ти ще б'єшся? Ще раз. Не годен? Ну! Це який у нас level, до речі? Не вижу. Так, добре. Так. О! Є! Досягнення розблоковано. Так, пауза. Так. Е, це у нас четвертий рівень. Дойдемо до п'ятого і будемо прощатися. Так. Так. Чекай, чекай, чекай. Куди, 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 куди? Так. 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 Не достає. Треба розігнатися, да? А що це? А, ні, не акай. Ні. Та-да-та. Ні. Не получилося. А чого не получилося то, а? Мені подобається саундтрек в цьому мультику грі.
Не достає. Може, розігну? Ні, не виходить. Ну. Не виходить. Я щось... Та що це таке? Ні. Ніяк не можу. Чому я... Я не граю в ігри, бо я знаю, що буде така плутанина, розумієте? А він вертається. А, може, я поняв, знаєте що? Ні. Чекай. Чекай, чекай, чекай. Ні, я думав. Я навіть не можу перестрибнути сюди. Та не виходить, блін. Я не знаю. Може, давайте зірочку заберемо. У мене навіть зірочку не виходить забрати. Ну, та ну його нахер. Я думаю, його можна якось скотити, но сюди не виходить. Ні, я думав, два рази якось. Ну ніяк не виходить, я не знаю. А-а-а. Не виходить. О! Та ёлки-палки. Ну добре, хоч я <laughs> продовжую.
Ага, так. А я понял, тут треба е, камінь у. Так. Ну, майже. А, там ящик був, так? А, все, понял. Стой. Чекай. Так, все, перемогли, так? Ні. Так, чекай, чекай. Так, це у нас уже п'ятий. П'ятий рівень. Все. Е, Game over. Коротше, це в нас був п'ятий рівень. Е, п'ятий ми продовжимо грати пізніше, бо того, що я так четвертим погрався, а мені ще треба йти знімати реакцію. Тому дякую за перегляд. З вами був Денис Френдлі. Будемо грати далі в Red Ball час від часу. Ого, ого, ого. Грати, грати, грати. Всім пока-пока. Побачимось. Бувайте, друзі. Йоу.